Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Men's_tool. Сьогодні ми з вами поговоримо та затестимо два види шуруповертів. Який з них краще підійде для професійного використання, а який краще для домашніх потреб. Ну що ж, поїхали! Але перед тим, як розпочати, попрошу вас, будь ласка, підписатися на наш канал та поставити в кінці відео лайк, якщо, звичайно, воно вам сподобалося. Для цього відео ми підібрали ось такі от два шуруповерти. Перший шуруповерт – це є AL-FA. Як бачите, він габаритний та більший. Другий – це Intertool. Розпочнемо ми з AL-FA. Шуруповерт AL-FA. Що це за шуруповерт? Це є професійний сегмент польського інструменту. Коротко про його комплектацію. Сам шуруповерт, два акумулятори, 18-вольтові літій-іонні. Насправді, типу один, і ось тут є другий. В комплект також ще входить зарядний пристрій, платформа для самого акумулятора, ось такий от захист і великий асортимент сверл та біт. Тут біти є звичайні, є сверла по дереву, є сверла по металу і також є коронка. Про цей шуруповерт можу сказати прямо. Є дві швидкості. Перша швидкість – це від 0 до 350 обертів, і друга швидкість від 0 до 1000 обертів. Основне, тут є LED-екран, який показує рівень зарядки акумулятора. Є спеціальна кнопочка, ви її натискаєте і вам показує рівень зарядки акумулятора. Беремо сверло, фіксуємо сверло класично. Затиснули, все, зажав, можна пробувати працювати. Сама колодка, вона є свіжа, реально свіжа колодка, тобто воно там, ну, як тут бачите самі навіть, то не є щось сухе, дряхле якесь дерево, будемо перевіряти, як воно все сверлиться. Бачите, шуруповерт спокійно працює, тобто він навіть не перенапрягався. Можна ще попробувати на другій швидкості. Бачите, шуруповерт справляється з задачею спокійно, реально професійна якість і класна комплектація. Комплектація, я від неї просто тащусь, ну то ви подивіться. Тут ще курча біт, реально, десь на 1000 гривень, біт і сверл. Тому взагалі без проблем. Класна, реально класна штука. Ще перевіримо той шуруповерт, як він закручує саморізи. Беремо ось такий от перехідник, ось таку бітку, вставили сюди, трішки розпустили, переключили, затиснули до крутного моментику. Ну і що, будемо пробувати крутити саморіз. Багато для саморізів не треба, реально. Навіть крутний момент може бути і 3, і 5. Так як це саморіз, самі розумієте, якщо це по металу саморіз, треба більший крутний момент. Якщо по дереву, менший. Давайте попробуємо. Ми вже наживили легенько, бачите, він ходить, щоб ви не думали, що ми вже дирку просверлили. Ну і, в принципі, пробуємо закручувати. Бачите, без проблем, і це серединка, тобто це навіть не є повна потужність, і перша швидкість, що основне. На другій швидкості він його ще в два рази швидше закрутить. Ось такий от шуруповерт з крутою якістю, з крутою комплектацією.
Бомба! Другим інструментом в нашій колекції є ось такий от шуруповерт Intertool. Він є, бачите самі, менший порівняно з попереднім, але він зручніший в використанні. Якщо це якісь домашня робота, там засверлити, наприклад, карніз або просверлити якусь дирку, ось такий от шуруповерт вам повністю підійде. Коротко про нього розкажу. Сам шуруповерт і ось такий зарядний пристрій в комплекті. Як бачите, платформа, окремо блок, акумулятор 12-вольтовий. Сам шуруповерт має дві швидкості: перша та друга. Перша швидкість це до 350 обертів за хвилину, друга швидкість до 1300 обертів за хвилину. 17 положень крутного моменту, 18 в нас виходить сверло. Тобто ним можна як просверлити, так і закрутити якісь шурупи і все інше. Ось така є магнітна платформа, вона фіксує різні шурупчики, різні болтики і такий спеціальний крюк для того, щоб фіксувати його на поясі. Цей шуруповерт можна використовувати в домашніх потребах, адже він реально буде надійним та класним помічником. Давайте спробуємо затестити також інтертуловський шуруповерт, адже цей інструмент більше підходить все-таки для домашніх потреб, ніж попередній, бо це є більш професійна якість. Тому попробуємо. Так само беремо біту, вона вже у нас тут зафіксована. Затискаємо її, ну і закручуємо саморіз. Ми його наживили так само, от бачите, він живенький, тобто він не закручений, там дирки нема. Беремо швидкість, я думаю, давайте першу. Крутний момент орієнтовно десяточка хай буде, ну типу середня. Пробуємо. Як бачите, інтертуловському шуруповерту було трішки важче, але якщо його переключити на другу швидкість і додати крутного моменту, він цей шуруп так само затягне спокійно. Така от штука, комплектація, шуруповерт, самі бачите. Ну що, друзі, переходимо до якогось трохи використання того шуруповерту. Ось такий шуруповерт. Ось така колода. Чого колода? Бо сказали, стіл сверлити не можна, будемо свої зарплати платити, а кому то треба. Що, будемо пробувати. Треба зафіксувати сверло. Беремо ось таке сверло по дереву і фіксуємо. Звичайне класичне фіксування, затискаєте патрон і зажимаєте саме сверло. Все, затягнули. Ну і пробуємо сверлити. Включили тут режим сверління. Можемо вмікнути другу швидкість для всякого випадку. Сверлим. Як бачите, шуруповерт справляється взагалі без проблем. Тобто сверло є, ну, в принципі, невелике, це десь сімерка-вісьмерка сверло, але як бачите, колода сама по собі, вона є свіжа, тобто вона сира, але шуруповерт то закручує, я навіть не бачу, щоб він перенапрягався. Друзі, сьогодні ми з вами розглянули ось такі от два шуруповерти. Коротко про них загальну експертну думку можу сказати. Цей інструмент підходить більш для професійної роботи. Він навіть обладнаний такими штуками, як от навіть показник рівня зарядки акумулятора, здебільшого використовується на будові, щоб хоча б розуміти, що довго він ще буде витримувати ту вашу чи іншу роботу. Він, бачите, є потужніший, з сильнішим акумулятором, ну і, звичайно, з більшою комплектацією, тобто, по факту, як професійний.
Інтертуловський шуруповерт ідеально підійде для домашніх потреб. Як шуруповерт, як дриль, як акумуляторна викрутка. Він реально маленький, зручний і якраз отак от в руку взяв і працюєш. По факту навіть нема ваги великої, типу, ну, якщо порівняти, то відчутно. І нема п'ятки отакої. Тут, як бачите самі, прямий акумулятор, тому користуватися ним завжди зручніше. Там, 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 там і де хочеш. Ось такі от два шуруповерти розглянули. І що хотілося б сказати в кінці. Якщо вам подобається такого формату відео, ви кайфуєте від електроінструментів так само, як і я, і ми всі разом, вся наша команда. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями. У нас завжди є круті знижки, реально якісний та класний контент, який самі будете ви оцінювати. Можете ставити лайки, писати коментарі, що ми можемо ще розглянути. Завжди будьте активні, і ми будемо активні з вами. Чекаємо в нас в магазині, робіть класні покупки і ніколи не здавайтеся.